У Полтаві триває ремонт доріг. Нещодавно до ладу привели вулицю Великорогізнянську. Але вдалим ремонт здається тільки на перший погляд, нарікає депутат міської ради Олександр Шамота. Новий асфальт сумнівної якості та й сама технологія відновлення проїжджих частин не відповідає стандартам.
Ми бачимо різницю в канаві, яка в результаті ремонту з'явилася між старим асфальтом і новим асфальтом. У мене питання, скільки простоїть цей асфальт? До першого дощу люди вже почали самі бордюри робити для того, щоб хоч якось зберегти цей асфальт.
Місцеві жителі кілька років чекали ремонту дороги. Тут курсує транспорт, який сполучає вулицю із центром міста. Та й власними машинами пересуватися було небезпечно. Кілька разів вони самостійно засипали вибоїни щебнем та заливали бетоном. Але, поглянувши на оновлену дорогу, вони зрозуміли, що радіти тут немає з чого.
Колодязні люки знаходяться не на рівні асфальтового покриття, а безпосередньо внизу. От вони закатані в асфальт. Тобто перше відкривання службами водоканалу призведе до того, що верхній шар асфальту буде надірваний, знову утворяться ті самі вибоїни.
Зекономили ремонтники і на ширині дороги. Олександр Шамота не дорахувався більше метру нового покриття.
За рахунок такого ремонту вкрадено десь приблизно пів метру дороги. Ми бачимо новий асфальт покладений, частина старого і те, що не очищено. Якщо подивитись, не пів метра, а майже метр. Майже метр дороги вкрадено. Незрозуміло, де дівся асфальт, чому різниця між старим асфальтом і новим складає майже пів метра. Ми разом з однодумцями Клімко займається встановленням інсталяції даних.
Олександр Шамота підкреслює, незважаючи на численні переконання міського голови у тому, що полтавські дороги ремонтує місцеве підприємство, це неправда. Наші дороги неякісно латає харківська приватна фірма.
Все абсолютно брехня, ремонт в повному обсязі веде харківські фірми, які працюють напряму безпосередньо з міським головою. МШЕД не приймав участь у жодному з тендерів, які були проведені.
Нагадаємо, на відновлення полтавських доріг цього року виділено понад 200 мільйонів гривень. Проте деякі проїжджі частини почали руйнуватися відразу після їх відновлення.